Холодна-холодна осінь, на вулиці так максимально холодно, і діло йде до зими. Хочеться вже вдома якихось затишних випічок, там теплого чаю. Тому я пропоную вам зараз приготувати зі мною такий смачний осінній пиріг з яблуками і сливами. До цього пирога нам потрібно спочатку підготовити фрукти. Я думаю, брати будь-які фрукти, які ви любите, але щоб вони були не сильно водянисті. Ось таку жменьку слив. Якщо немає слив, можна, в принципі, робити і без них. Помила яблучко. Я чищу просто яблучка, шкірку зрізаю, видаляю насінинки всі, серединку. А сливу просто звільняю від кісточки і розрізаю на такі четвертинки. Все покажу. Я вже підготувала о, фрукти. Я ці фрукти нічим не пересипаю. Але якщо у вас сливки або яблучка не солодкі, ну буває таке, то візьміть, просто підсипте їх трішечки цукром. Я їх зараз відставляю. Нам потрібна ось така якась чаша, щоб було зручно збивати в ній міксером. Ставлю її на ваги. До речі, якщо у вас нема досі вагів, рекомендую їх придбати собі на Тему. Вони коштують, ну, до семи євро, але це дуже зручно в приготуванні будь-яких рецептів. Спочатку нам потрібно три яйця. Додаю сюди ванільний цукор, одну, до речі, я беру від доктор Еткер. Це просто моя щира рекомендація, я дуже люблю цю марку для кондитерки саме. Вона дуже якісна і прикольно з нею все виходить. До ванільного цукру додаю ще дрібку солі, буквально трішечки для балансу смаку. І так, три яйця, ванілька, дрібка солі і сто п'ятдесят грам цукру. Насправді цей міксер-блендер, він у мене три в одному. У мене є ще така чаша, погружний блендер, тобто воно все розкладається. І він не настільки дорогий, він щось коштував двадцять євро у Кікові. Він не є таким суперпрофесійним, але я з ним можу зробити буквально все, що я хочу, там від пирога якогось до тортика. Це все, що ми скинули в цю чашу, тепер потрібно змішати до, взбити до такої сильної густої піни. п'ять, шість, сім хвилин. Спочатку трішечки змішаю, щоб цукор не розлітався. Яйця з цукром потрібно збити до ось такої консистенції. Ну, не так легко вже було його перемішувати. Нам уже міксер не потрібно. Це зразу мию, щоб воно не засихало. Для будь-яких пирогів борошно бажано просіювати для того, щоб текстура була більш однорідною і більш е, пухкою. Борошно просію окремо, не одразу в цю чашу. Так, двісті грам нам потрібно. А, і одразу одну столову ложку борошна з гіркою відсипаємо разом з одною столовою ложкою цукру На посипку для цього пирога. Ось так змішуємо, і сюди ми будемо додавати масло вершкове і будемо перетирати, це буде така крихта дуже смачна. Ось, а цукор і борошно ми вже, в принципі, можемо ховати, тільки я зараз ще просію борошно. І тепер нам потрібно також розпушувач, одну чайну ложку. Бачите, оце також доктор Еткер. Але обов'язково розпушувач потрібно так само просіювати через сито, тому що розпушувач також іде крупинками. І це ще гірше, ніж борошно з крупинками. Буде таке дуже явне відчуття соди, яка є в основі ось цього розпушувача. Це, до речі, перший секретик цього рецеп-, цього рецепту. А другий, так, я зразу це сито витираю. Не знаю, як хто робить, як інші господинки роблять. Я ручком витираю, щоб воно було в мене сухеньке. В принципі, від борошна небагато бруду. Другий секретик, щоб у вас вийшло тісто, потрібно перемішати розпушувач саме з борошном окремо. До ось цієї білкової яєчної маси ми поступово в два рази будемо замішувати борошно. Я буду перемішувати силіконовою лопаткою і ось такими не, ну, знизу наверх перемішую це тісто. Насправді в цьому рецепті абсолютно нічого складного немає. Я його зазвичай роблю за двадцять хвилин. Тут я зараз знімаю, звісно, це трошки довше буде. Печеться воно швиденько за тридцять п'ять-сорок хвилин. Таке тісто вже м-м, таке пахнюче, таке приємне. І тепер додаємо другу частину. Ой, трошки <laughs> пересипала. І перемішую другий раз. Ось таке тісто у нас вийшло. Бачите, воно таке пластичне і як дуже-дуже густа сметана. От, стікає трішечки. Приготування пирога повинно починатися з того, що ви приготували формочку і е, пергамент. І у формочку ми виливаємо половинку цього тіста. Спочатку на дно цієї формочки роз-, розкидаю тісто, щоб воно зайшло в усі кутики. Є. А в цю частинку, де лишилася друга половинка тіста, ми висипаємо яблучка наші. І ось так перемішуємо. Починаємо викладати їх зверху на наше тісто. Я дуже люблю силіконові ці лопатки, для мене це справді відкриття. Знаєте, раніше Вони ще з'явилися ще за мого дитинства, але не у мене вдома, а в господиньок, там, ну, чи тьоть моїх, до яких я ходила в гості. Я не знаю, вони раніше казали, типу, це дуже економно, якось так. Да, це справді економно, але зараз я в дорослому дитинстві, в дорослому дитинстві, як цікаво я сказала. Але зараз у дорослому житті я силіконові лопатки використовую не для того, щоб економити, а для того, щоб чим менше продукту залишалось на тарілці, і мені було б легше мити. От, наприклад, коли ви купуєте речі на знижках якихось, я раніше казала, на акції купляю речі, але насправді можна дивитися на це з іншого боку, в тому плані, що ви купуєте якісну, класну, потрібну вам річ за адекватні, розумні гроші. Акційна ціна – це не завжди означає, що це погана річ, чи це уценьонка, і таким чином, якщо ви купуєте тільки на акціях, це не означає, що ви там дуже бідні чи економні, прям, ну, економите дуже сильно, ви заощадливі. Коли мені це чоловік сказав, я прям так здивувалася, наскільки по-різному от ми мислимо і наскільки класно, що ми можемо так доповнити один одного чи перебудувати свої якісь такі звичні погляди, які сформувалися впродовж життя, і дивитися на якісь речі по-іншому. Це дуже прикольно. Далі я викладаю сливку, хто як хоче, тут уже ваша творчість. Я викладаю її ось так в рядочки і поперехресно ось так. Цього достатньо для сливок. Ось так виглядає пиріг зараз. А зараз ми приготуємо з вами таку тер-, терту посипку, щоб пиріг був ще смачнішим. І нам потрібно буде десять грамів масла. Такий, ну, невеликий шматочок масла. Якщо у вас немає ваги, то я ось покажу, як воно виглядає. Приблизно ось так на ладошці виглядає. Обмокуємо цей маленький шматочок масла у борошні. Цукор і борошно ось так змішати. І на ось цю маленьку терочку стружка, яка падає, обов'язково її перемішуйте у борошні. І так само на терточку накидайте борошна з цукром, щоб не було тільки, тільки масло саме. Ось така посипка у нас вийшла. Я, мені здається, це просто ідеальна посипка. Головне, щоб не було великих грудочок масла. Ви повинні його розділити ось так, і поки воно не зігрілося, ми повинні швиденько його Розсипати по нашому пирогу. Зараз я ще обріжу ось ці края, щоб вони не підгорали у духовці, тому що у мене дуже маленька духовка. Яка ж краса, подивіться. Зараз цей пиріг буду ставити в духовку при сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Потрібно дивитися, щоб він ніде не підгорав. Час від часу поглядайте до нього, можливо, в вашій духовці потрібно менше часу, а можливо більше. Так само, щоб перевірити, чи готовий пиріг, потрібно протикнути його шпажкою. Якщо шпажка буде мати на собі сире тісто, потрібно йому ще підготуватися. Якщо шпажка, ну, така сухенька, то значить пиріг готовий.
Дивіться, який пиріг красивезний, по-перше, вийшов, а по-друге, такий аромат, просто кайф. І подивіться, слива ну, така віддала свій фіолетовий колір і розм'якчилася. Дуже гарно це все виглядає з такою посипкою. Бачите, як гарно пропеклося. Ось до такого моменту вам потрібно дотримати цей пиріг у духовці. Поки пекла пиріг, зробила ще ось такий супчик на курячому бульйончику з брокколі, яєчком вареним. Ми дуже любимо такий супчик. Чоловік захотів дуже і попросив приготувати.
Ось така у мене сіточка, я взяла її з духовки. Гаряче. І ось так буду розкладати пиріг. Він собі так постоїть. Мені він найсмачніший саме коли він охолонув уже. Всім дякую за перегляд. Обов'язково готуйте цей пиріг. Він зробить обов'язково ваші осінні вечори більш яскравими, більш родинними, сімейними, навіть якщо ви живете одні. І це, це є дуже простий рецепт, я впевнена, в кожного з вас вийде. Щоб вам було зручно, я також продублюю рецепт текстом під відео, тож заглядайте, якщо вам потрібно. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!